Так, це ми йдемо по соляній печері. Більше 100 метрів під землею, тут скрізь на стінах сіль. Це Рома, це Міша. І йдемо далі. Так, тренажерна зала. Що ми тут бачимо? Тут містер Біст займався, да? Це ми в соляній печері, я там трошки пізніше покажу вхід сюди. От, бачите. Щось. Сіль росте прямо з стін. Так, ну що, дивимось гарний вид на соляну пещеру. Ми зараз тут на горі будемо спускатися вниз, коли повернемося он на той ліфт. Давай. Це ми спустилися, он ліфт піднімається. Це ми спустилися цим ліфтом. Знизу тепер в цій пещері. Підемо роздивлятися, що тут є. Що ви кажете?
What the fuck?
А, Саліна Тур, да.
От
Так, що у нас тут є? Гольф є. Роздивляємося, це все за гроші. Є більярд. Давай оце подивимось, мені оце подобається. Із солі надпис зробили чи ні? Це якийсь трон. Трон соляного короля, мабуть. Да, то з солі зроблено, бачиш, і це сіточка з сілі. І ото далі з солі зроблено. Тут навіть колесо є, дивіться. От, але воно щось не крутиться.
Здивувала, якщо майданчик був солі, отак штука.
Там дитячий майданчик. Амфітеатр.
Я б думала, що це маленька буде печера. Я теж.
Амфітеатр.
О, смотри, тут творчість нарисована, папа.
Ага.
Смотри. Що?
Це місцева творчість. Знайди написи українською називається. Ні, немає. Дивно. А отут можна було спуститися східцями. О, там от десь воно починається. Але ми отим ліфтом спускалися. Дивимось, що тут у нас далі. Теніс. Теніс. Теніс ніхто не грає, не цікаво. Це